28 жовтня у Миргороді відбулася 67-ма позачергова сесія міської ради восьмого скликання. Депутати розглянули низку питань, що стосувалися виконання бюджету Миргородської міської територіальної громади за 9 місяців 2025 року та укладання значних правочинів комунальним підприємством «Тепловодсервіс». Миргородська міська рада одноголосно затвердила звіт про виконання бюджету громади за 9 місяців 2025 року. Загальний обсяг доходів склав понад 571 мільйон гривень, із яких найбільшу частку становить загальний фонд – понад 515 мільйонів гривень. Видатки бюджету складають близько 544 мільйони гривень, основна частина яких спрямована на фінансування соціальної сфери, освіти, медицини та комунальних послуг. Другим питанням порядку денного було внесення змін до рішення 58-ї сесії міської ради від 24 грудня 2024 року номер 350 про бюджет Миргородської міської територіальної громади на 2025 рік. У своїй доповіді начальник фінансового управління Миргородської міської ради Сергій Скляр окреслив, які корективи передбачено у бюджеті.
Пропонуються <clears throat> наступні зміни до бюджету громади, а саме дохідна і видаткова частина збільшується на 4 тисячі гривень за рахунок <clears throat> надходжень із Великосорочинської громади для лікарні інтенсивного лікування. А також основне – це перерозподіл бюджетних призначень по головних розпорядниках шляхом зменшення по управлінню освіти на 299 400 гривень по теплопостачанню по дошкільних закладах освіти і по управлінню комунальних ресурсів на мільйон гривень, <clears throat> які спрямовуються в обсязі 1 299 400 як субвенція з бюджету громади, обласного бюджету на забезпечення співфінансування на придбання ще одного шкільного автобуса.
Далі депутати перейшли до розгляду питання, що стосується діяльності комунального підприємства «Тепловодсервіс». Детальніше про суть рішення розповіла заступниця начальника управління комунальних ресурсів, начальниця відділу комунального майна Леся Романенко.
Даним рішенням пропонується надати згоду комунальному підприємству «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради на укладення значних правочинів з постачання, транспортування, розподілу природного газу та електричної енергії, усіх додатків та додаткових угод до них, інших правочинів, пов'язаних з їх виконанням, на суми, які забезпечення надання послуг з теплопостачання, водопостачання на опалювальний період 25-26 років.
Рішення депутати підтримали майже одноголосно, лише один утримався. Таким чином, Миргородська міська рада надала згоду підприємству «Тепловодсервіс» на укладання всіх необхідних договорів щодо постачання, транспортування та розподілу природного газу і електроенергії. Підсумки 67-ї позачергової сесії Миргородської міської ради восьмого скликання підбив миргородський міський голова Сергій Соломаха.
На сесії були прийняті два важливих рішення. Вірніше, їх було три, але серед них найважливіше це два. Перше – це надали дозвіл тепловодсервісу на підписання договору про постачання газу. Це необхідна процедура перед початком опалювального сезону. І друге, виділили кошти на придбання автобусу для Трудолюбівської гімназії на співфінансування в обласний бюджет.
Таким чином, 67-ма позачергова сесія Миргородської міської ради восьмого скликання завершилася ухваленням ключових рішень, спрямованих на забезпечення стабільного функціонування громади. Прийняті рішення дозволять забезпечити своєчасне фінансування соціальної сфери, стабільне постачання комунальних послуг та покращення матеріальної бази освітніх закладів громади.